Привіт, друзі! Це гараж на околиці, це наш мотоцикл Shineray Tricker. І ми вже давно хотіли замінити передню зірочку, бо нам не вистачає не те, що максимальної швидкості, а не вистачає швидкості на крейсері. Тобто двигун тут достатньо вібронагружений, при 6000 обертів вже така неприємна вібрація відбувається. І не хочеться його там на трасі крутити вище, а виходить, що це приблизно 80 км на годину. І що робити? Ну, перше, що можна з цим зробити, щоб підвищити оцю типу крейсерську швидкість, поміняти передню зірочку. Рідна тут стояла на 13, ми вже поставили зірочку на 14. Придбали, ще й придбали зірочку на 15, але є один нюанс. А нюанс який? Зірочка на 14, звичайно, вона трошки більше, ніж рідна на 13. І що виходить? Вона сюди стає. Але оцю кришечку, коли надягаєш, вона навіть одягається, але потім ми пробували крутити колесо, і що у нас виходить? Що зірочка, ось, о, бачите, нормально так, ну не зірочка, це цеп хрумає у нас кришечку. Тобто, виходить, з кришечкою вже не поїздиш, бо, я не знаю, ну, ціпочок може трошки порватися, або кришечка пом'ятися, але кришечку не так жалко. І що у нас виходить? Коли ми сідаємо, вроді з одного боку, коли нога тут стоїть, то вроді з одного боку ми ніяк нічим туди не попадемо. І вроді їздити можна. Звісно, це дуже стрьомно, бо, ну, типа, щоб нога попала сюди, це треба їх так вивернути. Так я не знаю, це... Ну, коротше, у мене так вона не вивертається. Ну, або там якось випадково, отак от п'яточкою. Ну, я думаю, що таке у нас не вийде. Ну, але все одно це дуже стрьомно. І, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи варто в це вв'язуватися, чи ні.
Нагадаю, що пару днів тому ми знімали максималку і розгін до сотні на цьому мотоциклі на рідній 13-й зірочці.
Або мені здалося, або переднє колесо трошки відірвалося. 80, п'ята передача. Майже 100, бачите? Спідометр назад і було 100 вже. Дуже сильно пригнувся, 125. Ні, <laughs> більше не їде. Як би я не згинався.
Ну що, ви все бачили на спідометрі мотоцикла 125, а насправді це 107 по GPS. Ну а зараз давайте подивимося, які циферки у нас будуть при 14-й нерідній зірочці.
Так. Тож, раз, два, три. Я бачу, що прям четверта переключаюсь на 100. Це просто щось неймовірне. Я трошки в шоці, якщо чесно, від того, як змінилися цифри. Це просто щось. Зараз я вам покажу. Це був розгон до сотні. А зараз давайте відпустимо цю машину, бо вона щось дуже повільно їде. І зробимо тест максималочки. А поки вона їде, розкажу вам про циферки. Коротше, виходить як? Перша. От вийшло все точно так, як я і хотів. Перша розганяється до 20, друга працює з 20 до 40, третя 40-60, четверта 60, ну приблизно 80 і п'ята далі. Прям вийшло по циферкам ідеально. А зараз давайте ззаді, ну, ще дамо трошки зазорчику і попробуємо зробити ж цю максималочку. Подивимося, скільки вона у нас буде. Поїхали? Ага, да, ну понятно. А тепер п'ята вже з 60 не хоче їхати. Поїхали. Так, четверта. При 80 каже, що треба переключатися на п'яту. Ручка в пол. Нагадаю, що було 125. Трошки нагнуся. Це було під горочку, ще трошки під горку їдемо. О, вже 130! Да ладно! 135, і це ще ми трошки під горку їдемо. Покладу стрілочку чи не покладу? Так, вітер почався. Було десь 134, а зараз на спуск вниз. Маленький спуск.
Ні, ніфіга, все, мотоцикл не хоче. Да, цікаво. Короче, понятно. Виходить, що максимальна швидкість, ну, розгон до сотні у нас вийшов 34,5 секунди. Це от з того моменту, як я тільки виїхав на цей фігня. Ну і максимальна швидкість, бачите, всього-навсього 109 км за годину стала по GPS-у. Але тут ми бачили по спідометру набагато більше. <laughs> Просто щоб ви розуміли, наскільки тут трендить спідометр. Давайте розвернемося і повторимо процедуру ще раз. Ну що, пробуємо. Третя, четверта, позаду машина, п'ята. Трошки раніше переключаюсь, і зараз ми їдемо під горку. Ну, я думаю, що розгін до сотні вже був. Готуємося до максималки. Так, 125, 130. Цікаво, цікаво, цікаво. Поки що 130. Ще прилягу. Дивіться. 130 все одно. Ні. Це 130 і не кілометром, ну 131, 132, да? Так, 132, не буду мучити бідний мотоцикл. Тим більше воно попереду там якісь обганялочки йдуть.
І так, друзі, приїхали в гаражик, щоб підбити підсумки. І так, порівняємо перше цифри розгону до сотні на рідній 13-й зірочці і на новій 14-й. Цифри мені подобаються, але навіть це не головне. Давайте зараз порівняємо максимальну швидкість, те, в принципі, що мені було майже найважливіше. Ну і найголовніше навіть не ці цифри, а те, що я відчуваю своєю дупкою. Пішли, покажу. Більш за все, я хотів добитися того, щоб у мене ідеальна швидкість була приблизно там 90, ну хоча б 90, але в кращому, краще, щоб десь 100 км на годину, бо насправді це десь буде 85 км на годину по GPS. І вже з такою швидкістю можна їхати кудись, ну, в дальнячок, або можна їхати по місту. Виходить зараз, що перша передача Все прям чітко, як майже як у автомобіля звичайного середньостатистичного. Перша швидкість працює з 0 до 20 км на годину, друга з 20 до 40, третя до 60, якщо ви перемикаєтесь отак от з розгону, не сильно їдучи, не сильно газуючи. Четверта 60-80 і п'ята після 80. Раніше, до речі, раніше п'яту можна було включати вже після 60, і типа ти крутиш ручку, і ну, її вистачає. Зараз п'яту до 80 вмикати ну, немає сенсу, бо воно, ну, типа, це не її комфортна швидкість, вона не тягне і так далі. І максималка, ну, оцей був комфорт, типа 5000 обертів приблизно, або там до 6, це було тут 80. Ми з Анією коли їхали, вона каже, що ти так повільно їдеш? Бо я кажу, що, блін, якщо їхати з швидкістю, ну, час, ну, постійно, типа, з більш високою, то тут вже відбувається така трясанина, в дзеркала вже так, типа, там вже не бачиш, то Аня заїде, чи якась машина, чи якийсь інший мотоцикліст. А тепер на 80 просто їдеш як, ну, як на Хаябусі 80, мабуть, або на Ліфанчику. А, ну, типа, вібрації починаються вже десь біля 100. Якраз те, що я хотів взяти з цього великолепного мотоцикла. Тобто мені дуже подобається 14-та зірочка на цьому місці. Прям вона робить, ну, їзду по місту набагато краще. Причому вона не дуже зменшує якість їзди по бездоріжжю. Катався по гаражах, зараз все працює саме так, як я хочу. Перша передача вже не така коротка, як була раніше з першою, тож до 20 км на годину можна спокійно крутити, і далі ти вмикаєш другу, все нормально. А не так, як раніше було, типу як на Карпатах. Першу треба крутити аж до небес і тільки потім вмикати другу, тоді буде комфортно на другій тягнути. Зараз все прям чітко. Другий момент, щоб залишити тут 14-ту зірочку, як ви бачите, зараз я їхав без кришечки, бо, нагадаю, вона тут дуже сильно терла, ну не дуже сильно, але ну, відчувалося, що вона ціпкою терла тут по кришечці. Тобто, в ідеалі трошки взяти, зняти оці кришечки, я не знаю чим, якимось бормашинкою якою, але прикол, тут стіночка дуже тонка, і я навіть не знаю, що буде. Може просто взяти отак от відпиляти, пишіть в коментарях, бо поки я це робити не буду. А чи можна їздити отак от, типа забити на кришку, чи можна їздити отак от? <laughs> Давайте з вами разом подумаємо. Якщо я от, типа, тренувався тут по гаражам до того, як ми за нього виїхали міряти максималку, і ось що трапилося.
<laughs> Іди сюди. Кажись, я прив'язався.
Oh my God. Що там?
Прикинь.
Почекай, сонечко. О.
Воно сюди.
<gasps>
Короче, мабуть, з тією штукою все ж таки це була погана ідея. Коротше, зрозуміли ви чи ні, я шнурочком от своїх чешек <laughs> начепився на концевичок заднього гальма. І просто, ну, у мене нога залишилася на педальки, я не міг її зняти, бо я зачепився і все. Коротше, хорошо, що <laughs> ще друга нога була, і можна хоч цією ногою зійти. Але ладно, там, типа, ти зачепився і все, але уявіть, якщо шнурок або оцю якусь штучку затягне сюди в зірочку. Що буде? Ну, я думаю, що нічого гарного з цього не буде. І так ризикувати на мотоциклі точно не можна. Я знаю, що ви зараз скажете, бери просто ендуро, мотоботи чи якісь просто високі мотоботи, де немає шнурочків, і все буде нормально. Але ставити сюди 14-ту зірочку, це значить збільшити максимальну швидкість і збільшити здатність цього мотоцикла їздити в місті або за містом. Ну, я не думаю, що супер, ну, такі там високі ендуро-боти підійдуть для кожнодневної їзди по місту, там, на роботу чи, я не знаю, кудись за хлібом і так далі. Тому я все ж таки по місту катаюсь в цих шльопках, ну, не шльопках, а чешках, і вони дуже зручні, легкі і достатньо міцні, щоб просто так от кататися. Що ж до 15-ї зірочки. Зараз поставимо зірочку на 15, але спочатку хочу показати якість рідної цепки. Вчора, типа, як я поставив цю зірочку, я її натягнув, була прям чітко. Зараз дивіться. І це 50 кілометрів. Не дуже подобається цій цепочці їзда, мабуть, на швидкості 130 км на годину по спідометру і 111 по GPS. Вийшло, так як казали підписчики, хто вже володіє таким мотоциклом, 15-та зірочка сюди не входить. Показую. Вона то вроді сіла, вроді може так, типа навіть оця
Шайбочка сюди і налізе. Але дивіться, якщо її туди не насилувати, якщо вона отак от висить, то вона вроді ще й трошки крутиться, але все, вже не крутиться. Да? От, типа, до цього вона в мене ще крутилась трошки, зараз вже все. Ніфіга. Тому що десь тут цеп упирається вже об цю боковиночку і може навіть трошки протирає оцей датчик хола. Чи що це за датчик у нас? Це не датчик хола. Це датчик КПП. Давайте зараз знімемо і подивимось, куди воно реально впирається, що воно тут крутить, не крутить. Щас я отак от її трошки пошкрябаю. А! <laughs> Палець трошки зажало, пошкрябаю. Отак от, бачите, вроді колесо крутиться. От зараз її піднасилю, все, вже десь задіває, не крутиться. Так, знімаємо зірочку. Що ж така засада її зняти? Так, і якщо ти під'їдеш трошки ближче, ось воно видно, ось ходить цеп, ось тут воно ходить, реально буде бити по цьому проводу. Треба, якщо так, то спилювати оцю частину, да, щоб ціп з цією 15 зірочкою ходив. Але насправді так знущатися над мотоциклом я не хочу, бо, ну, по ідеї, ще може колись його прийдеться продавати. Тому експеримент на цьому завершимо. В принципі, зірочка на 14 сюди стає і виповняє ту функцію, яку я від неї хочу. Збільшує крейсер на 7% приблизно на 7 км на годину, там, чи на скільки, чи на 6, але, ну, скажімо так, раніше крейсер був 80, зараз це приблизно 90. Цього мені вистачить з головою. Розгін нормальний, тяга нормальна. В общем, із зірочкою на 14 я теж отак от з головою задоволений і на ній зараз і буду їздити. Тільки щось треба придумати з цією кришечкою, звісно. Пилять, не пилять. Пишіть в коментарях. Ну а поки це все. Слава ЗСУ, до зустрічі в наступних відосиках. Ще ж треба з'їздити в Карпати нарешті, може. Чи ми вже з'їздили? Не знаю. Побачимо.